Полтавський пенсіонер просто у судовій залі розстріляв співробітника обленерго. Енергетики звинувачували сімдесятиоднорічного чоловіка у крадіжці кіловатів, а той прийшов з'ясовувати стосунки і до суто юридичних аргументів додав ще й зброї. У лікарні тепер і стрілець, і енергетик. Оксана Солодовник знає більше.
У шістдесятичотирирічного представника обленерго Василя Піхулю влучило чотири кулі.
Підняв пістолет, він, він сказав всім залишатись на своїх місцях.
Рани обробили та заклеїли пластирем. Небезпека позаду, констатують медики. А от із двома кулями в тілі поки що доведеться ходити, видаляти не можна.
Одна куля знаходиться в ділянці хребта, от, а друга куля знаходиться в області шиї.
Поки Василь Піхуля оговтується від шоку в одній лікарні, стрільця лікують та обстежують в іншій. Після інциденту у нього зашкалює тиск.
Сам не розумію, як це я. Я хотів напугати і все.
Пенсіонер пояснює, стріляв, бо допекли. Мовляв, за чотири роки досі правди не може добитися. Спочатку чоловіка звинуватили в крадіжці електроенергії.
Як вони з нас знущались, присилали людей, нам угрожали, платіть сім тисяч, розумієте? За що? Кажу, ми не крали електроенергію.
На перший суд пенсіонер прийшов з електролічильником. Коли не витримали нерви, ним же і вдарив представника обленерго по голові. Переконує, тоді теж випадково.
Електрощотчик. Бо я ж їм хотів доказати, що я не крав електроенергію.
Тут залишився шрам, досить глибокий був шрам.
За це потерпілий представник обленерго зажадав сто п'ятдесят тисяч моральної шкоди та три роки тюрми для кривдника. На наступне судове засідання відповідач прийшов уже з пістолетом.
Кажу, а ну скажи правду. Ілі правду, кажу, і буду стріляти. Він на мене визвірився, щось сказав, я вже не пам'ятаю, таке погане щось. І оце мене спонукало.
Працівники суду налякані. Певні, чоловік відкрив стрілянину не випадково.
Да, він побачив, що він попав йому в шию, він побачив це. Він йому слідуюче. Чотири удара, ну, вистріла. І пішов же ж, каже, я зараз вас тут всіх. І пішов прокурор під стол, секретар під стол. Уже отак от наотмаш він уже стріляв у суддю.
Стрільця швидко обезброїли адвокат та охоронці суду і до приїзду міліції зачинили в приміщенні для арештантів.
На даний час відкрито кримінальне провадження по- за фактом хуліганства е, в е, від- е, в приміщенні суду, і за це передбачено покарання від трьох до семи років позбавлення волі.
Оксана Солодовник, Олександр Левін. Новини два плюс два.